Вас вітає В П У номер сімнадцять, здобувач освіти групи тридцять чотири Остапенко Ростислав, професія оператор верстатів з програмним керуванням, навчальний проект «Хімічні процеси в металообробці, корозія, захист і мастильні матеріали». Практична частина. Опис досліду. З вивчення корозії залізного цвяха в різних середовищах. Мета – дослідити вплив різних середовищ на процес корозії залізного цвяха. Метали, матеріали та обладнання. Залізні цвяхи однакового розміру чотири штуки, чотири скляні ємкості, вода, сіль, оцет, олія, рукавички. Порядок проведення досліду. Підготовка. Очистіть цвяхи від бруду та іржі. Налийте в кожну ємність воду, розчин солі, оцет, олію. Помістіть по одному цвяху в кожну ємність. Спостереження. Щодня протягом кількох днів, наприклад трьох, спостерігати за станом цвяхів. Фокусуйте зміни прояву іржі. Дослід один. У воді цвях покривається іржею, але процес буде відносно повільним. У солоній води корозія відбувається значно швидше через електролітичну дію солі. В оцті корозія інтенсивна через кислотне середовище, яке руйнує оксидну плівку на залізі. В олії корозії взагалі не відбувається, оскільки олія ізолює залізо від контакту з киснем і водою. Вода залізо реагує з водою та киснем, утворюючи гідроксид заліза. Іони хлору в солі е, прискорюють процес е, корозії, створюючи електрохімічну реакцію. Опис другого досліду з вивчення захисту металу від корозії. Дослідити ефективність різних методів захисту металу від корозії у водному середовищі. Матеріали та обладнання. Три залізні цвяхи однакового розміру, фарба, вазелін, три скляні банки, вода, пензлик, рукавички, фотоапарат. Порядок проведення досліду. Підготовка. Очистіть цвяхи від бруду та іржі. Покрийте один цвях фарбою, ретельно обробивши всю поверхню. Покрийте другий цвях товстим шаром вазеліну. Третій цвях залиште без покриття. Налийте в кожну ємність однакову кількість води. Помістіть по кожному цвяху в кожну ємність. Спостереження. Щодня протягом кількох днів, наприклад трьох, спостерігайте за станом цвяхів. Дослід два. Цвях без покриття швидко покриється іржею.
Цвях, покритий фарбою, був захищений від корозії. Цвях, покритий вазеліном, також захищений від корозії, оскільки вазелін створює водонепроникний бар'єр. Фарба. Фарба створює фізичний бар'єр, який запобігає контакту заліза з водою та киснем. Вазелін. Вазелін також створює фізичний бар'єр, відштовхуючи воду та запобігаючи доступу кисню до металу. Цей дослід дозволяє наочно продемонструвати, як різні методи захисту можуть запобігти корозії металу. Розуміння цих методів важливе для виробу відповідних способів захисту металевих конструкцій у різних умовах. Корозія – це небезпечний процес, але її можна контролювати. Методи захисту металів включають фізичну, хімічні та електричні засоби. Мастильні матеріали не тільки зменшують тертя, а й запобігають корозії. Опис третього досліду з вивчення впливу мастильних матеріалів на тертя. Мета – дослідити, як різні мастильні матеріали впливають на силу тертя між металевими пластинами. Матеріали: металеві пластини, олія, моторне масло, сухе мило. Хід експерименту: нанести різні мастильні матеріали на пластини, потерти їх одна об одну та оцінити тертя. Очікуваний результат – мастильні матеріали зменшують тертя, що захищає метал.